Повітря в нашому домі завжди пахло однаково – сумішшю старого диму, який, здавалося, в'ївся в саму фарбу на стінах, і їдкого прального порошку, яким мати намагалася вимити цей запах із батьківської форми. Це був запах тривоги, запах чоловічої суворості та вічного очікування катастрофи. Мій батько, Степан, був пожежником у третьому поколінні. Його руки були поцятковані шрамами від опіків, а голос нагадував тертя наждачного паперу по металу. Він не розмовляв, він віддавав накази. І в день мого вісімнадцятиріччя він віддав свій найкоротший і найжорстокіший наказ. Ранок почався не з привітань чи святкового торта. Він почався з важкого тупоту батькових берців по лінолеуму в коридорі. Я лежав у своєму ліжку, вдивляючись у тріщину на стелі, і відчував, як у грудях згортається тугий вузол холоду. Я знав, що цей день настане. Батько завжди казав, що після вісімнадцяти пасажири в його домі не живуть. Він відчинив двері моєї кімнати без стуку. Його масивна постать затулила світло з коридору. Він був у своїй робочій футболці, яка обтягувала його широкі плечі, і я бачив, як на його передпліччі пульсує вена. «Вставай, Максиме», – прохрипів він. Час вийшов. Я повільно сів, відчуваючи, як ковдра зісковзує з моїх плечей. Мої руки тремтіли, і я зціпив кулаки, щоб він цього не помітив. «Тату, сьогодні ж мій день народження». Мій голос прозвучав тонко і невпевнено, що лише ще більше роздратувало його. Він підійшов до вікна і різко смикнув штори. Світло сірого осіннього ранку вдарило мені в очі. Саме так, тобі вісімнадцять, ти чоловік. А чоловік має або нести службу, або будувати власний дім. Ти відмовився йти в академію Ем Ен Ес. Ти сказав, що хочеш малювати картинки на комп'ютері. Він вимовив ці слова з такою огидою, ніби це було щось брудне. Для нього існувала лише фізична праця, піт, кров і вогонь. Моє захоплення графічним дизайном він вважав хворобою, яку треба лікувати важкою працею. Я вже знайшов перші замовлення, тату. Мені просто треба трохи часу, щоб стати на ноги. Кілька місяців. У тебе був час, раптом вигукнув він, і я здригнувся. Чотири роки в старшій школі ти просидів за цим ящиком, поки я витягував людей із палаючих підвалів. Я не буду годувати дармоїда. Він кинув на мою кровать стару спортивну сумку, яку колись сам носив на тренування. Вона була запилена і пахла підвалом. У тебе є година, збирай свої речі. Тільки те, що купив сам або що я дозволю взяти. Комп'ютер залишиться тут, це я за нього платив. Але це мій інструмент.
Я схопився на ноги, відчуваючи, як образа переростає в лють. Без нього я нічого не зможу. Батько підійшов до мене впритул. Від нього пахло кавою і дешевим тютюном. Його очі були холодними, як крига взимку. Без нього ти навчишся цінувати хліб. Збирайся.
Я чув, як на кухні плаче мати. Вона гриміла посудом, намагаючись заглушити нашу розмову, але вона ніколи не сперечалася з батьком. У нашому домі було одне правило – батько завжди правий. Його слово – закон, його гнів – стихія. Я почав механічно запихати речі в сумку. Кілька футболок, джинси, спідня білизна, зарядка до телефона. Мої пальці торкнулися планшета, який я купив на гроші, що відкладав зі шкільних обідів протягом двох років. Я сховав його під одяг, сподіваючись, що батько не помітить. Серце калатало так сильно, що, здавалося, воно зараз проломить ребра. Кожен звук у домі здавався підсиленим. Цокання старого годинника у вітальні, свист чайника, тихі схлипи матері. Коли я вийшов у коридор із сумкою через плече, батько стояв біля вхідних дверей, схрестивши руки на грудях. Мати вибігла з кухні, її очі були червоними, а фартух мокрим від сліз. «Степане, ну куди він піде? На вулиці дощ», – благала вона, хапаючи його за лікоть. Батько навіть не поворухнувся. Він дивився прямо на мене. Він піде у світ, Олено, так само, як я пішов у сімнадцять. Хай відчує смак справжнього життя. Він відкрив двері. Холодний вологий вітер увірвався в теплий коридор, приносячи запах мокрого асфальту і опалого листя. Я подивився на матір. Вона намагалася сунути мені в руки якийсь пакунок, мабуть, бутерброди, але батько перехопив її руку. Ні, він має бути голодним, щоб швидше порозумнішати. Я зробив крок за поріг. Мої кеди миттєво стали вологими. Сходи під'їзду здавалися нескінченними. Я відчував на собі погляд батька. Коли я дійшов до першого прольоту, він крикнув мені в спину, і цей голос відлунював від бетонних стін. «Не забудь мої слова, Максе. За місяць повернешся. Приповзеш на колінах, коли шлунок почне грати марш, а спати доведеться на вокзалі. Я дам тобі цей місяць, щоб ти вибув усю дурню зі своєї голови. Повернешся і підеш у частину розчищати гідранти». Я не озирнувся. Я вибіг із під'їзду, і дощ одразу накрив мене холодною стіною. Я йшов вулицею, не розбираючи дороги. У моєї кишені було всього двісті гривень і старий телефон. В сумці кілька шматків одягу і планшет, який був моїм єдиним шансом на порятунок. Я зупинився на зупинці, важко дихаючи.
Пара виходила з мого рота, а пальці почали німіти. Я відчував себе так, ніби мене викинули з літака без парашута. За місяць повернешся. Ці слова крутилися в моїй голові, як заїжджена платівка. Батько був упевнений у моїй слабкості. Він вірив, що я лише тінь чоловіка, розпечений хлопчик, який не виживе без його суворого нагляду. Але десь глибоко всередині мене, під шаром страху і образи, почало розпалюватися інше почуття. Це був не той вогонь, який гасив мій батько. Це був вогонь холодної, лютої рішучості. Я не повернуся. Навіть якщо мені доведеться гризти землю, я не прийду до нього просити пробачення за те, що я – це я.
Я дістав телефон і відкрив список контактів. Там було небагато імен. Більшість моїх друзів були просто знайомими по іграх. Але був Андрій, хлопець, з яким ми разом ходили на курси малювання. Він жив у гуртожитку і колись казав, що їхній вахтер за кілька сотень гривень може заплющити очі на нелегального мешканця на кілька днів. Руки так сильно тремтіли, що я ледь потрапляв по кнопках. Алло, Андрію, це Макс. Слухай, мене вигнали. Можна я пересиджу у тебе хоч ніч? На тому кінці запала тиша, яка здалася мені вічністю. Я чув звук дощу, що барабанив по даху зупинки, і шум машин, що проїжджали повз, обдаючи мене брудними бризками. Блін, Макс, у нас тут перевірка за перевіркою. Але слухай, приїжджай, щось придумаємо. У нас у кімнаті один хлопець поїхав додому на тиждень, ліжко вільне. Тільки тихо. Зрозумів? Зрозумів. Дякую. Я вже їду. Я сів у маршрутку, притиснувши сумку до грудей. Люди навколо мене виглядали звичайними, заклопотаними своїми справами. Жінка поруч розмовляла по телефону про ціни на овочі. Чоловік у потертому піджаку читав газету. Ніхто з них не знав, що мій світ щойно згорів дотла, і я стою на попелищі. Весь шлях до гуртожитку я думав про батька. Я уявляв, як він зараз сидить на кухні, п'є свій міцний чай і дивиться на годинник. Він, мабуть, уже робить ставки сам з собою. Здасться його син через тиждень чи дотягне до кінця місяця. Він вважав себе знавцем людських душ, бо бачив людей у їхні найгірші моменти, але він не знав мене. Гуртожиток зустрів мене запахом дешевої їжі та вогкості. Андрій чекав мене біля входу. Він виглядав стривоженим, але міцно потиснув мені руку. «Виглядаєш паршиво, старий», – сказав він, забираючи в мене частину речей. «Твій старий зовсім з'їхав з глузду». Він просто пожежник, Андрію. Він думає, що якщо щось не горить і не тушиться, то воно не існує.
Ми піднялися на четвертий поверх. Кімната була крихітною, два ліжка, завалені паперами столи і старий холодильник, який гудів так, ніби збирався злетіти. Але для мене це було найкраще місце у світі. Тут не було запаху диму, тут не було важких кроків батька. Цієї ночі я не міг заснути. Я лежав на чужому ліжку, вкрившись своєю курткою, і дивився у вікно на вогні міста. Я відчував порожнечу в шлунку. Батько таки мав рацію щодо голоду. Але водночас я відчував дивну свободу. Я дістав планшет. Екран спалахнув, висвітлюючи моє обличчя. У мене було двісті гривень, тиждень у гуртожитку і безмежна лють. Я відкрив програму для малювання і почав створювати ескіз. Мої пальці рухалися по склу швидко і впевнено. Я малював вогонь, але не той, що руйнує, а той, що дає силу. «За місяць повернешся», знову пролунало в моєї голові. Я посміхнувся, і ця посмішка була більше схожа на оскал. «Подивимось, тату», – прошепотів я в темряву. «Подивимось, хто з нас перший зламається».
Я ще не знав, що попереду в мене роки злиднів, безсонних ночей, роботи вантажником за копійки і відчайдушних спроб пробитися в індустрії, де ніхто мене не чекав. Я не знав, що мине дванадцять років, перш ніж я знову побачу цей поріг. Але я точно знав одне. Той хлопчик, якого він вигнав у дощ, більше ніколи не повернеться. Повернеться хтось інший. І тоді вже вони будуть тими, хто чекає на відповідь. Ранок зустрів мене не запахом свіжоспеченого хліба чи кави, як це бувало колись у дитинстві, а їдким смородом дешевого тютюну, що просочився крізь щілини в дверях, та вологою, яка осідала на шибках дрібними брудними краплями. Я розплющив очі і не одразу зрозумів, де знаходжуся. Стеля була вкрита тріщинами, що нагадували географічну карту якоїсь забутої країни, а гуркіт старого холодильника Дніпро в кутку кімнати здавався гуркотом двигуна літака, що ніяк не може відірватися від землі. Андрій ще спав, загорнувшись у тонку ковдру, з-під яких стирчали його худі ноги. Я підвівся, відчуваючи, як затерпла спина від незручного ліжка. Мої двісті гривень лежали в кишені куртки, і я відчував їхню вагу так само чітко, як відчував порожнечу у власному майбутньому. Це були гроші на три дні життя, якщо їсти лише локшину швидкого приготування і пити воду з-під крана. Прокинувся, художнику, прохрипів Андрій, не розплющуючи очей. Його голос був сиплим, як у старого діда. Там на столі є вчорашній чай, холодний, але солодкий. Глюкоза тобі зараз не завадить. Дякую, відповів я, підходячи до вікна.
Мені треба знайти роботу. Сьогодні. Андрій нарешті сів на ліжко, розпатланий і блідий. Роботу? Ти жартуєш? Тобі вчитися треба, портфоліо збирати. Ти ж малюєш так, ніби в тебе в пальцях магія. Я бачив твій вчорашній ескіз. Той вогонь, він ніби дихав. Магія не купує ковбасу, Андрію, і за гуртожиток вона не платить. Мій батько сказав, що я повернуся через місяць. Я маю зробити так, щоб цей місяць став початком мого життя, а не кінцем моєї гордості. Того дня я пройшов пішки половину міста. Взуття промокле ще вчора, неприємно хлюпало, а кожен крок відгукувався тупим болем у п'ятах. Я заходив у кожну кав'ярню, у кожен магазин, у кожну підвальну майстерню. Нам не потрібні працівники. Залиште номер, ми вам зателефонуємо. Ці фрази стали моїм особистим пеклом. До вечора я опинився на задньому дворі великого продуктового складу біля залізничного вокзалу. Пахло гнилою капустою, дизельним паливом і мокрим бетоном. «Ай, хлопче!» – гукнув кремезний чоловік у брудному синьому комбінезоні, витираючи руки обмасленою ганчіркою. «Шукаєш чогось? Чи просто так стовбичиш?» «Роботу шукаю. Вантажником. Будь-ким».
Він оглянув мою тонку статуру, мої чисті, незвиклі до важкої праці руки. В його очах блиснула насмішка. Вантажником. Ти ж зламаєшся після третього ящика з картоплею. Тут треба хребет мати сталевий, а не олівці в пальцях тримати. Я не зламаюся, сказав я так тихо і твердо, що він на мить завагався. Мені потрібні гроші. Я буду працювати вночі, якщо треба. Він сплюнув на землю і кивнув у бік фури, що щойно під'їхала до рампи. Сорок гривень за зміну. Починаєш зараз. Якщо до ранку не втечеш, отримаєш гроші. Розвантажуй ящики з консервами. Обережно, не бий скло, бо віднімо з зарплати. Наступні вісім годин перетворилися на суцільний кошмар із болю та задишки. Кожен ящик здавався важчим за попередній. Залізо рампи було крижаним, воно обпікало пальці навіть крізь дешеві робочі рукавиці. Я відчував, як піт тече по спині, незважаючи на холодний вітер. Мої думки плуталися, але в голові постійно звучав голос батька. За місяць повернешся. Кожного разу, коли мої коліна починали тремтіти, я бачив його обличчя, впевнене, суворе, переконане в моєї поразці, і це давало мені сили підняти наступний ящик. Коли сонце почало несміливо пробиватися крізь сірий міський смог, я стояв на пероні, притискаючи до грудей зім'яті купюри. Мої руки тремтіли настільки, що я ледве міг тримати квиток на трамвай. Але я вистояв. Першу ніч я не здався. Минали тижні.
Моє життя перетворилося на монохромний цикл: склад, гуртожиток, планшет. Я навчився спати по чотири години на добу. Я навчився ігнорувати постійний біль у м'язах. Але найголовніше, я навчився малювати всупереч усьому. Коли мої пальці були занадто втомленими, щоб тримати стилус, я прив'язував його до руки еластичним бинтом. Одного вечора, коли Андрій пішов на побачення, а я залишився один у нашій кімнатці, освітленій лише синім світлом екрана, я отримав листа. Це була відповідь від невеликої ігрової студії з Польщі. Я надсилав їм свої роботи протягом трьох місяців, щотижня, без жодної відповіді. Ваші роботи мають цікавий стиль, але їм бракує технічної досконалості. Ми не можемо запропонувати вам посаду концепт-художника. Проте нам потрібен хтось для розфарбовування дрібних об'єктів – каміння, трави, дерев. Оплата поштучна. Я дивився на цей лист і відчував, як у горлі стоїть клубок. Це було принизливо для того, хто мріяв створювати світи. Але це була щілина в дверях, які досі були зачинені на всі замки. Я зацікавлений, прошепотів я, швидко набираючи відповідь. Тепер моя робота на складі доповнилася нескінченним малюванням каміння. Тисячі камінів – сірі, коричневі, вкриті мохом, тріснуті, гострі. Я бачив їх уві сні. Я став експертом з текстур гірських порід. Кожен камінь приносив мені кілька центів, але для мене це були найдорожчі гроші у світі. Це були гроші, зароблені моїм талантом, а не моїм хребтом.
Одного разу, через півроку після мого виходу з дому, я зустрів на вулиці знайомого мого батька, сусіда з нашого під'їзду, дядька Петра. Він зупинився, оглянув мій виснажений вигляд, заношену куртку і запалі щоки. «Олексію, тебе й не впізнати. Ти що, зовсім себе не береш? Батько твій каже, що ти десь у великому місті картинки малюєш. Сміється, каже, що скоро приповзеш назад, бо їсти захочеться. Він навіть ліжко твоє не прибирав, каже, хай стоїть, щоб ти бачив, куди повертатися». Я відчув, як усередині мене знову спалахує той вогонь, який я малював у першу ніч у гуртожитку. Це не був теплий вогонь домашнього вогнища, це був вогонь лісової пожежі, що нищить усе на своєму шляху. Передайте йому, дядьку Петре. Мій голос був холодний, як лід на складі. Передайте, що ліжко він може викинути. Мені воно більше не знадобиться. Я сплю на своєму власному, купленому за свої гроші. Це була брехня. Я все ще жив у Андрія, але це була необхідна брехня. Я мав вижити. Минали роки.
Гуртожиток змінився на орендовану кімнату в комуналці, де сусіди постійно влаштовували п'яні дебоші. Комуналка змінилася на крихітну смарт-квартиру на околиці міста. Моя робота з малювання каміння переросла в створення концептів персонажів. Я більше не був хлопчиком на побігеньках. Моє ім'я почало з'являтися в титрах ігор, про які раніше я міг тільки мріяти. Але ціна була високою. Я забув, що таке нормальний сон. Мої очі постійно боліли від напруги, а пальці правої руки іноді німіли так, що я не міг тримати ложку. Я став відлюдником. Друзі зникли, бо в мене ніколи не було часу на пиво чи прогулянки. Навіть Андрій з часом віддалився. У нього була сім'я, стабільна робота, нормальне життя. А в мене була лише моя лють і мій планшет. Кожного разу, коли мені хотілося здатися, коли черговий проект закривався або замовник виявлявся шахраєм, я згадував запах диму в батьківській хаті. Я згадував той дощ і те, як за мною зачинилися двері. Батько думав, що вогонь – це лише те, що він гасить своїм шлангом. Він не розумів, що справжній вогонь горить усередині людини, і якщо його правильно розпалити, він може зігріти, а може спопелити цілі світи. Минуло дванадцять років. дванадцять років щоденної боротьби, тисячі випитих чашок кави, мільйони мазків віртуальним пензлем. Я стояв перед дзеркалом у своїй новій квартирі в центрі столиці. На мені був дорогий костюм. Я збирався на презентацію гри, де я був провідним художником. Моє обличчя змінилося. Зникла юнацька округлість, з'явилися жорсткі зморшки біля очей. Погляд став сталевим. На столі задзвонив телефон. Незнайомий номер. Я зазвичай не відповідав на такі дзвінки, але цього разу щось змусило мене натиснути кнопку «Прийняти». Алло. Голос у слухавці був слабким, тремтливим. Я не впізнав його одразу. Олексію. Це мати.
Серце пропустило удар. Я не розмовляв з нею всі ці роки. Батько заборонив їй зв'язуватися зі мною, а я був занадто гордим, щоб шукати зустрічі. Мамо, що сталося? Батько. Він у лікарні. Пожежа на заводі. Він ліз туди, де ніхто не наважувався. Каже, що це його робота. Він... Він хоче тебе бачити. Олексію, будь ласка. Він старий. Він дуже здав. Я дивився на своє відображення. Успішний. Багатий. Визнаний. Я отримав усе, про що мріяв. Але в ту хвилину я знову відчув себе тим хлопчиком у мокрій куртці з двісті гривнями в кишені. Я приїду, сказав я. І мій власний голос здався мені чужим. Я приїду завтра. Я поклав телефон на стіл. Мої руки не тремтіли. Я знав, що цей день настане.
Я знав, що коло має замкнутися, але я також знав, що людина, яка вийде з дорогого автомобіля біля старого порогу, не матиме нічого спільного з тим, хто звідти пішов. Я підійшов до вікна. Місто внизу сяяло вогнями, тими самими вогнями, на які я дивився з вікна гуртожитку дванадцять років тому. Тоді вони здавалися мені недосяжними зірками. Тепер вони були лише частиною пейзажу, який я міг змінити одним порухом руки. Подивимось, тату. Знову пролунало в моїй голові. Подивимось, хто з нас перший зламається. Я відкрив свій планшет і зробив останній штрих на новому ескізі. Це був портрет старого пожежника, який стоїть посеред попелища. У його руках немає шланга, лише порожнеча. А за його спиною з попелу підіймається щось прекрасне і небезпечне, щось, що він так і не зміг загасити. Завтра я побачу його. Завтра я дам відповідь, яку готував дванадцять довгих років. І ця відповідь буде гучнішою за будь-який вибух. Дорога до мого рідного міста здавалася нескінченною стрічкою, що розмотувала спогади, які я так ретельно ховав під дорогими костюмами та маскою незворушності. Мій автомобіль м'яко котився розбитими вулицями, створюючи різкий контраст із сірими багатоповерхівками та втомленими обличчями перехожих. Коли я зупинився біля лікарні, я відчув, як у грудях защеміло. Не від болю, а від того самого холоду, який супроводжував мене всі ці дванадцять років. Я йшов коридором, і звук моїх кроків відлунював від кахляних стін, немов метроном, що відраховував останні секунди мого довгого очікування. У палаті пахло антисептиками, хлоркою та застарілим відчаєм. Біля вікна на вузькому ліжку лежав він, мій батько. Людина, яка завжди здавалася мені непорушною скелею, тепер виглядала лише тінню тієї сили, яку я колись ненавидів, і якою водночас захоплювався. Його руки були густо забинтовані, обличчя посічене зморшками та слідами кіптяли, які, здавалося, в'їлися в саму шкіру назавжди.
Він розплющив очі, коли я підійшов ближче. У цьому погляді не було колишньої суворості чи повчального тону, тільки тиха, щемлива радість і щось схоже на прохання про прощення, яке він ніколи не наважився б вимовити вголос. Прийшов. Ледь чутно прошепотів він. Його голос тріщав, як сухе дерево у вогні, що вже догорає. Ти все-таки прийшов, Олексію. Подивися на себе. Ти став справжньою людиною. Я сів на жорсткий стілець поруч, не знімаючи свого дорогого пальта. Я готував свою відповідь дванадцять років.
Я хотів показати йому свій успіх, свою силу, свою повну незалежність від його схвалення. Я хотів сказати, що став тим, ким він ніколи не вірив, що я можу бути, і що я зробив це всупереч йому, а не завдяки. Але дивлячись на ці обпалені руки, які все життя витягали чужих людей із полум'я, але так і не змогли вчасно обійняти власного сина, я відчув, як моя ретельно вибудувана броня тріскається. «Ти завжди гасив пожежі, тату», – сказав я, і мій голос був дивно рівним, хоча всередині все здригалося від напруги. «Ти рятував будинки, заводи, чужі життя. Ти був героєм для всього міста, але ти залишив пожежу в нашому власному домі. Ти дозволив мені згоріти дотла в ту ніч, коли я пішов, щоб я міг перетворитися на цей попіл, з якого я збудував усе, що маю зараз. Це і є моя відповідь. Я вижив у вогні, який ти не помітив». Він мовчав, і одинока сльоза повільно скотилася по його щоці, залишаючи чисту доріжку на запиленому обличчі. Він простягнув свою забинтовану руку, і я, всупереч усьому своєму багаторічному гніву, дозволив йому торкнутися моєї долоні. Його дотик був гарячим, майже лихоманковим. «Я просто хотів, щоб ти був сильнішим за мене», – видихнув він, заплющуючи очі. «І ти став. Ти набагато сильніший. Тепер я можу піти, знаючи, що ти не згориш». У ту мить я зрозумів, що моя омріяна помста втратила будь-який сенс. Мій успіх був моєю відповіддю, але він не приніс мені того тепла, якого я шукав у вогнях великого міста. Я дістав свій планшет і показав йому ескіз, який закінчив вночі. Він довго дивився на портрет старого пожежника, і в його згасаючих очах я побачив відблиск розуміння. Це був він, людина, що віддала все полум'ю, і я – те саме прекрасне і небезпечне творіння, що виросло з його попелу, загартоване і незламне. Я не зламався, і він не зламався. Ми обидва вистояли у своїх пожежах, кожен у своїй власній стихії. Я підвівся, поправив йому ковдру і вперше за довгі роки відчув, що залізна петля на моїх грудях нарешті розімкнулася. Коло замкнулося. Я вийшов з палати, залишивши в тому задушливому повітрі останню краплю своєї образи.
На вулиці світило яскраве, холодне сонце, і місто більше не здавалося мені полем битви. Я сідав у машину, знаючи, що пожежа всередині мене нарешті згасла, залишивши по собі не пустку, а чисте місце для чогось нового.